перерви. Будь ласка, Юрій Бойко, "Опозиційний блок".
Дякую, шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати. Вчора в Київ прибула ціла група шахтарів з усіх куточків нашої країни, зі сходу і з заходу, і з центру країни. У них суто економічні вимоги стосовно виплати заробітної плати і недопущення закриття шахт і збереження робочих місць. На жаль, жодна провладна інституція з ними не зустрілася і не дала відповіді на ці запитання. Ми подивилися сьогоднішній порядок денний і побачили, що там також немає жодного економічного закону, який би допомагав цим людям отримати правду і відповіді на ці питання, які вони дали. Тому фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу Верховної Ради на сьогоднішній день, покидає сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
десять секунд завершити, будь ласка.
фонд захисту дітей загиблих шахтарів. Дякую за увагу. Прошу підтримати нашу ініціативу. Фракція виходить з залу.
Дякую. Колеги, будь ласка, по хвилині тоді від фракцій, раз така заява.